Всім привіт! Сьогодні двадцять перше вересня. Приїхав половить карася на річку. Як завжди, дві донки. Сьогодні в мене є опариші, то там попідсаджував до черв'яка, де є опариш, є закинутий крючок на опариш, на пуфік, є чистий черв'як. Ну, багато крючків. Кльов то не сильно, ну, треба пробувати на все ловить. Кукурузи немає в мене. Ні, вона то є, ну скисла вже. Прикормка, хліб, каша і макуха. І куплена прикормка. А, і ще засипав криля інтеркрильовського. Опариші теж пересипані інтеркрилем. З холодильника достав, вони тепер жваві. Ну і черв'яки. Перев'язав на одній вудці. Черв'яки червоні. На одній вудці перев'язав крючка. Нормально поставив декой. А, ні, овнер. Прийшла ще ця з Аліекспрес підсака. Вона щось маленька. Раніше в мене це таке під карася, ну максимум на два кіла коропа можна неї витягнути. На малюнку одне, а в дійсності друге. Ну і я протормозив, не подивився розмір, розмір оцього трикутника. Надо було прикинути по старому, по старій підсаці, поміряти, щоб знати. Ну нічого, на карася підійде. Вже щось подьоргувало на донки. Ну там я приїхав, красноперка поверху мусор збирала з поверхні води, бо вітер здуває раз, разний мусор, букашок, і вона збирає. Так що там плотва, краснопірка така є, то може на, на опариш уже і клювало. Ну і вже трохи завело поплавка в жабуриння. Зараз буду дивитися, перезакину може. Якось так. Буду я продовжувати ловити. Зараз дванадцята година дня. Обід, одним словом. Посиджу, може, до вечора. Ну, смотря який кльов буде. Подивимося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.
Клювка. Ого, щось таке взяло. Та зійшло. Карась, походу, був. І це він взяв на, на новий крючок овнеровський. Я його відчув, ну, завів у саму гущу. І це тут стояв черв'як із опаришем. Зараз ще на бутерброд закину. Хороша така покльовка, і рибу відчув, непогана була, не маленька. Ось так це виглядає. Трохи прикормки, черв'яки і опариш. Знову в ту саму точку закину. Вода, до речі, в нас знову зменшилась води. Ну то нічого. Головне, щоб риба клювала. Повинна скоро. Ти подиви. Скоро повинна піднятися. Я надіюсь. Покльовка. От блін. Так дзвіночок дзвенів. І не засіклось. Це перша нормальна покльовка на цей на донку. І нічого нема. Ну нічого, хоч так. Кльов на вудки щось теж слабий. Скільки сиджу, то одна була і все нормально. Сьогодні дивлюся, щука окунь тут ганяють. Ну нема ж як ловить. Знову покльовка, ого, як опустило. І знову нема. Воно аж протягнуло в сторону. Це вже провтикав. Надо подивитися, що там. Це, мабуть, краснопірка, бо я підняв. Там стає краснопірки розлетілось.
Все ціле, в принципі. Черв'яки цілі. Тут було ось на цьому, на, на пуфіку два опариша, от воно його краснопірка могла довбать, що не може заковтнути. Зараз перезакину. Щось є. Нарешті карась. Це засікся. І на черв'яка. Перший. Нарешті я його дочекався. Непоганий. Зараз поставлю. <clears throat> Тут в мене один крючок тільки з черв'яком був. Зараз ще один на один насаджу черв'яка. Щось на донку краще клює, чим на вудку сьогодні. Щось клює на донку. І нема нічого. Та що це таке? І все ціле. Черв'яки. Краснопірка, мабуть, задовбує. Є щось. Гарний карась. Другий на донку.
Це гарнючий. А на другому це черв'як тут за опаришем був, бо воно ще й опариш остався. А на другому крючку вже й черв'яка нема. На вудки геть не клює. Я вже одну удочку закинув на опариша чисто. І то не клює, навіть краснопірка. Не знаю, спробую з півводи ще. Тільки закинув і зразу клюнуло. Ого. Зразу. Це пройшло, я поставив, пройшло тридцять секунд. Невеличкий, ну клюнув. Ну, мабуть, на падінні. А на другому щось і черв'яка нема. Якось так підозріло. Покльовка на донку була, давно на цю донку не клювало. Ну таке дьорг і зразу й пустило. На вудку даже покльовка. І то провтикав. Таке потягало черв'яка і все. Зараз знову треба ставити. Ого! Неужели зійшла? Ні, є карась. Ото покльовка була, наче там цілий короп. Маленький, я дергає. Що він так якось зачепився. Такий добрячий карась і все одно. Маленький, бо я тут і більших витягував. Да, на вудки ще ні одного карася не витягнув, а на донки вже чотири штуки.
Покльовка, перший карась на, на вудку. І тільки закинув, він зразу клюнув. А там тягало, тягало. Щось, щось дибає і на це, на донки. Тільки що дзвеніло. Ну не клює. Після обід починає прокльовувати. Бо я тільки що одну удочку витягнув, бо клювало. Перезакидав цю, тільки вкинув і зразу покльовка. Чи підійшов карась? Так, ну що ж, уже одну донку склав і вудку. Не хоче риба особо клювати, таке прокльовувала. Результат так собі. Ну, я риболовлю й довольний, хоч так клює. Погода ясна, все класно, чисте небо. Но в таку погоду і хуже кльов. Надо ждать, коли буде пасмурно, таке аби ще, щоб на дощ, тоді буде жор. Одного карася тільки на вудку спіймав, ну і багато провтикав, покльовок три-чотири. І він на вудку клює таке, схвате черв'яка там за кінець, потягне, поплавок виложить і кидає. Я витягую, черв'як цілий. А коли довго держиш, ну, щоб заковтнув, то він просто випльовує і все. Отак сьогодні спіймав нормальні карасі, хороші, но бувають і більші. Ну, мені і цього хватить з головою. Буду я їхати вже додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.